Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Давненько я не грав Хілс оф Стел. А ну, скільки там місяців, я даже сам не знаю. Так, в мене скільки танків, де це подивитись? Вроді тут. Так. Дивіться, які в мене є 19 із 26. Я хочу всіх прокачати на 20, на 15. І тут новий вийшов. Тут такі. Тут новий вийшов. Валкірія. І в мене 106 боксів, я ще накорпаю до 150 і 50 відкрию. Так, ідемо ми грати. Ідемо один на один на кобрі. І це без монтажа я зараз грати буду. Так. Ну, ці два. Так, а ми погнали. Ой-ой-ой-ой, щось він дуже сильний. Так, на тобі. Ні, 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 ні. Ой, це що таке? Ні, ну навіщо не? Ні. О, а це добре. Навіщо і чому я пішов сюди? В самий початок. Ну і все, я програв, це видно. Так, в мене тут є награди, бо я сьогодні зранку проходив. Тут 10 кристалів, 20 забираю і бокс. Вони оновилися, ці бокси, ящики. Йдемо 2 на 2. 2 на 2. Так. Зі мною Росія. Проти нас Китай вроді і там планета. Так, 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 б'ємо ми їх. На, на, на. І забув, як танчики називаються, я забув. Так, на тобі, на тобі.
І, друзі, напишіть у коментах, чи люблять вамся відеоролики такі. Це перше я таке знімаю. Так, все, ми виграли. І тепер реклама. Ні. І дуже я люблю цього командира бавити. Грати. Ну, нормальні танчики мені попались. Так, балисту, Катюшу ставимо. І ще третього з 11 сил поставимо. Це не паркінг, що 11 сил. <laughs> Ну, хоч тут я би виграв. О, я виграю 100. 99,9. Бо я такого танчика зараз запустив. Дивіться, він там спереду. 80 секунд. Ми виграємо. Так, ще одного такого запущу. Ого, там я другого запустив, і він теж. Так лупає їх. 100, 100 із 100 у мене цих монет. Давайте, ми маємо виграти. Є, ми виграли. Якщо тут легендарно взяти цього танка і піти у командира, а він десь на 15 рівні, і все, ти там виграш 99,9%. Один, ну і одно. Ой. 99%, що ти виграш, а один, що ні. Бо якщо в нього легендарні, а в тебе один. Ну, я ще таке не бачу. Йдемо далі. ЗСУ вперед, ой-ой-ой, а це мені не дуже попались. Красиві. Оцей перший, він сильний дуже. Він з моїх танків, я думаю, другий найсильніший. Ну, я не знаю, чи я тут виграю. Ой-ой-ой. У мене багато танків, а там 5 прокачаних. Нормально так прокачаних. Там 17, 16, 20 і 17. Ідемо далі.
Граємо ще цю гру і все. 18 сил. І балисту, а це титан вроді. Так, балиста, два титани. Ще одну балисту, два балисти, два титани. Я думаю, я буду якось грати в цю гру, і щоб в мене один легендарний був. Так. Сюди заходжу і дивіться. 20, 17, 18 сил, 15 сила, 10, 8, 9, 9, 10, 11, 10, 6, 4, 5, 5, 7, 7, 3. Ну давайте улучшимо. Четверта і далі в мене і одного легендарного не є, а я вже граю цю гру як 6 років. Лиш цьому аккаунті один рік. Я не дуже грав. Ого. Це із легендарних мій самий любимий кон. Він дуже красивий. До нових зустрічей.